Замість дискусії, яка мала б розгорітися поміж претендентами у мерське крісло, вони згуртувалися. Причина – часто недоречні запитання членів Ради Майдану. Так активісти хочуть, аби міський голова виділив окрему вулицю, проїзд на якій заборонятимуть у другій половині дня, де розставлять лавки для спілкування людей похилого віку.
Розселили їх по всіх окраїнах міста. І навіть родичі перестали спілкуватися. І тому ми би мали можливість зустрічатися і не тільки як корінні проскурівчани, а й з родиною.
Запитання, будь ласка.
Все. Я звертаюся до вас. Чи можна надіятися на те, що буде вирішено питання згуртування нашої громади?
Сьогодні і з цього часу я відповісти вам не зможу. Якщо буде від ветеранів якась пропозиція десь в певному місці це зробити, тоді да. Думати, яку вулицю нам після шостої перекривати для ветеранів, треба ж ще ветеранів запитати, чи вони погодяться. Тобто, напевно, обговоримо цю пропозицію, але все, що ми будемо робити, виключно для об'єднання нашої громади.
Добре. Олександр Сергійович, будете щось сказати?
Не буду.
Добре, відповідь.
Підписуюсь під кожним словом.
Свої дорослі питання озвучували дитячими устами, вигукували поза чергою і не слухали відповідей. Натомість активістів із руху «Чесно» зацікавило походження грошей на передвиборчу агітацію кандидатів.
Звідки гроші на кампанію і скільки було потрачено? Ну, частково була відповідь ще від Костянтина Івановича, ну і так само звідки гроші на кампанію від Олександра Сергійовича.
105 тисяч гривень, я вже, власне, цю суму озвучив, згідно виборчого фонду. І ні копійки більше, тому що багато кандидатів через фонд пропускають гроші, а ще плюс там плата агітаторам і так далі, і так далі. У нас все через виборчий фонд, 105 тисяч гривень. З власних коштів, не пам'ятаю, 7,5, здається, тисяч гривень, близько 50-60 тисяч гривень – це кошти партійної організації, це членські внески. Решта, яка лишається, це добровільні внески фізичних осіб, які в розшифровці до звіту всі зазначені з адресами, з паспортами, з особистими даними.
Я просто цифру вам зараз не скажу, я звіт надав, тому що такий приблизно рух предвиборчої кампанії настільки був динамічний, що в мене є спеціальна довірена особа, яка займалася цим питанням. Але я не знаю, як біля 60 білбордів «Свободи» висіло, 100 тисяч можна було вкластися, для мене це незрозуміло, але ладно. Ну я всі кошти абсолютно провів через фонд, ніякої готівки окремо не ходило. Також це були внески фізичних осіб.
12 білбордів Симчишина стояло, стояли останніх 10 днів виборчої кампанії, можете порахувати, не 60, а 12.
Будівництво, а особливо не зовсім законне, і боротьба з такими недобросовісними забудовниками знову ж таки об'єднала кандидатів на міського голову. Кожен із них переконаний, що неправомірна забудова – компетенція не міської ради, а правоохоронних органів.
На останній сесії міської ради Створено архітектурно-будівельне управління при міській раді. От чекаємо, поки Київ нам віддасть повноваження. Ми створили орган, який на кожному етапі будівництва буде вести контроль. І тоді будь-який міський голова буде за це повністю відповідати. А сьогодні, коли дозвіл видається в Києві, і роботи приймаються в Києві.
Державна архітектурно-будівельна інспекція. І це дійсно один з найкорумпованіших органів в області, який чинив відверту сваволю, провокував незаконну забудову. І функція контролю з боку міського голови, депутатів міської ради, департаменту архітектури і містобудування земельних відносин були мінімальними. Зараз оце управління новостворене, яке отримує функції, буде мати змогу контролювати.
Наостанок обом кандидатам запропонували підписати меморандум із Радою Майдану про прозорість діяльності на посаді міського голови. Олександр Симчишин на документі підпис свій поставив, а Костянтин Чернилевський взяв документ для ознайомлення. Обіцяв підписати пізніше. Наталка Бахамент, Андрій Храбуст, Володимир Вінськевич. Новини, телеканал «Ексклюзив».